Привіт, любителі рослин! Чи замислювалися ви коли-небудь про вирощування кокосової пальми прямо у себе на подвір'ї? Що ж, сьогодні я покажу вам, як саме це зробити. Повірте, це простіше, ніж ви думаєте, а результат однозначно того вартий. Перш за все, давайте трохи поговоримо про сам кокос. Кокоси, наукова назва яких кокос нуцифера, це не лише смачні ласощі, а й неймовірно універсальний продукт. Їх можна використовувати для їжі, напоїв і навіть для виготовлення предметів побуту. Зазвичай вони ростуть у тропічному кліматі, але з невеликими зусиллями ви можете змусити їх процвітати і в інших місцях. Гаразд, зануримося в процес посадки. Перше, що вам знадобиться, це свіжий кокос із лушпинням. Зазвичай їх можна знайти на місцевому ринку тропічних фруктів. Потрусіть кокос, щоб переконатися, що всередині хлюпається вода. Це хороший знак. Тепер замочіть кокос у воді приблизно на два-три дні. Це допоможе пом'якшити лушпиння та запустить процес проростання. Після замочування помістіть кокос у великий горщик, наповнений добре дренованим ґрунтом. Розташуйте кокос на боці, закопавши приблизно третину його в ґрунт. Щедро полийте кокос і поставте горщик у тепле, сонячне місце. Кокоси люблять сонце, тож чим більше світла, тим краще. Слідкуйте, щоб ґрунт залишався вологим, але не перезволоженим. Зазвичай для проростання кокоса потрібно від трьох до шести місяців, тож терпіння тут є ключовим. Як тільки паросток досягне приблизно тридцять сантиметрів у висоту, ви можете пересадити його у свій сад. Виберіть місце з достатньою кількістю сонячного світла та простором для росту дерева. Викопайте яму достатньо велику, щоб вмістити кореневу грудку, і обережно посадіть паросток. Засипте яму ґрунтом і добре полийте. Кокосові пальми потребують регулярного поливу, особливо в перші кілька років. Намагайтеся підтримувати ґрунт постійно вологим. Ви також можете дати своєму дереву поштовх, додаючи збалансоване добриво кожні кілька місяців. Тепер поговоримо про догляд та утримання. У міру зростання дерева вам потрібно буде обрізати всі мертві або пошкоджені листки, щоб воно залишалося здоровим. Слідкуйте за шкідниками, такими як кокосові кліщі та щитівки. Трохи спрею з олією німа може допомогти утримати цих шкідників у страху. Зазвичай кокосовій пальмі потрібно близько п'яти-семи років, щоб почати плодоносити. Але як тільки це станеться, у вас буде постійний запас свіжих кокосів прямо на вашому подвір'ї. Отже, ось воно – повний посібник з посадки та вирощування вашої власної кокосової пальми. Це довгострокове зобов'язання, але винагорода абсолютно того варта. Щасливої посадки! Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримати більше порад щодо вирощування рослин. До наступного разу!